Краще не стало, стало гірше. І в управлінні військами, і щодо результатів на полі бою. Попри всі переможні реляції, що ми там щось звільняємо, втрачаємо, ми, на жаль, кожного дня набагато більше. І це досі триває. Е, така була політика Зеленського. Він усував політичного конкурента, хоча Залужний ніде жодним чином не виказував своїх політичних амбіцій, і те, що він завжди публічно говорить, що в час війни про вибори думати не може. Так сталося, що президент Зеленський вже готується до виборів, бо він розуміє, яка небезпека над ним нависла, якщо він ці вибори програє. Так сталося, що генерал Залужний, дипломат Залужний, посол Залужний не займаються виборами, а займаються тим, як Україні виграти. Як він її захищав у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках, коли був головнокомандувачем Збройних сил України. Ну, це різні люди, це різні, різне виховання.